Як цим користуватись? Щоденний макіяж новою косметикою з цього адвента від Patricia Ledo. А ще помила волосся якимись невідомими пробниками, мені дали їх затестити. І я просто у захваті. Ви тільки подивіться на цей об'єм. Вау! Хочу тепер замовити собі повноцінний догляд і маску, і шампунь. Мені дуже сподобалось і пахнуть нереально. Час у мене дуже обмежений, тому будемо робити щоденний макіяж, гелі, яким будемо фарбувати брови. Взагалі ненавиджу тестити нову косметику, коли я кудись кваплюсь, але в мене тупо немає часу, а хочу вже спробувати. У мене брові дуже важко вкладаються звичайними гелями, тому якщо цей впорається, я буду в шоці. Що можу сказати? Він непогано прочісує бровки і підіймає, хоча в мене дуже жорсткий волосок, але мені не дуже зручна така кісточка. Мені хочеться, щоб вона, знаєте, як на Maybelline була трошки менша, тому що ці ворсинки не придавлюють волос до шкіри, а я люблю, щоб вони такі були, залізобетонні. Ось такий в нас консилер. Тут немає взагалі ніякого кольору, ніяких позначок, і я просто сподіваюся, що він мені підійде. Світленький. Що я можу сказати? Він лягає взагалі дуже непогано і, чесно, я прямо здивована. Наступне. О, дивіться. М? Сто років просто не фарбувалась такою туш'ю. Зараз подивимось. Слухайте, ну вау-ефект однозначно є. Вії класні. Ось таке в нас до після. Різницю важко не відчути. І знаєте, чого не вистачає в цьому адвенті? Якогось продукту для брів, тому доведеться використовувати ось такі тіні від Elen Pro. Я обожнюю графічні брови, мені не подобається, коли вони так легенько зачесані, тому... І наступним в нас будуть румяшки. До речі, від Patricia Ledo в мене є ось такий пухнастий пензлик, ним і будемо наносити румяшки. Так, дивимось поближче колір, і він такий шимерний якийсь. Я не звикла до такого. Зараз щось буде. Ну, щось він переноситься на пензлик не дуже. М? Щось є. Що можу сказати? Вони є, але щоб їх стало помітно, мені прям багато доводиться нашаровувати. Я не звикла, якщо чесно, до такого. Зазвичай вони дуже пігментовані, всі румяшки. А тут, дивіться, я скільки вже шарів нанесла, але воно досі таке легеньке. Непогано, але я не у захваті, якщо чесно. Я провтикала, і в мене вже часу залишається просто дві хвилини до виходу. Олівчик дуже гарний, мені подобається. І ось така олійка. Тут також ніяких номерів немає. А, ну вона як блиск. Вийшло дуже гарно. Мені подобається. Чи коштує цей адвент своїх грошей? Однозначно так. Повноцінний щоденний макіяж годиться. Я побігла збиратися, ви пишіть, як вам такий щоденний макіяж і чи купили б собі такий адвент.